Я представляю компанію «Бетта-Сервіс». Це одна із компаній нашої групи компаній, але трошечки вам подам інформацію про всі три е, компанії, які входять в одну групу. Перша – це компанія «Бета», я би її назвав материнською компанією, тому що саме з «Бети» йшов початок е, всього бізнесу в Україні. Це українська компанія, це саме головне. Це українська компанія, українські власники, е, бенефіціари теж українські. Тому, м, тому ми по праву називаємо себе українською компанією. Е, Компанія «Бета», вона співпрацює, я би сказав, з ринком кінцевих споживачів, а саме з ретейлом, через який виходить саме на нас, на вас, на нас, і ми всі є споживачами цієї компанії. Надалі ви в презентації буде декілька слайдів, ви побачите, які саме групи продуктів, з якими саме клієнтів, клієнт, із клієнтів, з якими саме регіонами, де співпрацює компанія «Бета». Компанія «Бетта-Сервіс» – це компанія, яка обслуговує клієнтів поза домівкою. Мається на увазі, що це не для власного використання вся продукція, а ця продукція, цією продукцією користуються всі ті м, м, організації, благами яких ви всі користуєтесь. Ми. Це ресторани, це готелі, це промисловість. Е, я би сказав, з'ївши е, пачечку морозива, ви навіть не, не розумієте і не знаєте. За допомогою інгредієнтів ви знаєте, ви тут будете фахівцями, як його зробити, як його виготовити. А от е, як зробити так, щоб це було чисто та гігієнічно, е, тут уже ми допомагаємо е, тому ж підприємству для того, аби ви з'їли це морожено, морозиво і не, не відчували себе в якомусь не, недоброму е, здоров'ї. Третьою компанією, яка входить в групу компаній, є компанія Invite. Це е, клінінгова компанія, яка надає послуги е, клінінгу, чистоти і гігієни е, для клієнтів не тільки промислових, а комерційної нерухомості, банків та інших закладів. І так, одною з компаній, як я маю, так, одною з компаній, одною з компаній, яка входить в групу, це є компанія «Бета». Це е, національний дистриб'ютор і імпортер широкого, ну, досить широкого асортименту, який ви можете е, спостерігати, чи бачити, чи купувати на прилавках е, наших українських маркетів. І не тільки прилавках, а й інтернет, е, інтернет-закупівель ваших. Ця компанія м, працює на, е, на ринку вже більше двадцяти років. Бренд компанії, він постійно змінюється, постійно поповнюється. В бренді компанії вже більше, більше двадцяти відомих, більше двадцяти відомих брендів, які ми з вами використовуємо щодня у себе вдома. Представлена вона, я би не сказав навіть, що в двадцяти двох областях. Представлена компанія «Бета» в майже всіх областях і регіонах нашої України. Там, де є партнер, потенційний партнер компанії «Бета», там і ми маємо бути представлені, тому що ми маємо робити туди логістику, ми маємо туди робити доставку, ми маємо робити там сервіс щодо задоволення кінцевого споживача, а це в себе включає і заміну, і рекламації на продукцію, яка може виникати, ну і таке інше. А от уже якщо говорити про клієнтів, то я взагалі не говорив про, про якусь кількість фіксовану, тому що нашою продукцією компанії «Бета» користується ну, майже вся Україна. Майже вся Україна. Бренди, які ви можете бачити, які належать до цієї компанії, да? Представимо дещо пізніше. Тут невеличкий слайд з фотографією, що ви могли придбати чи що ви могли бачити, але послуги компанії – це і її, її обсяги роботи, да? Це імпорт е, продукції, це маркетингове просування, це логістичні послуги, е, це продаж, а також мерчендайзинг. І от на всі ці, скажімо так, вузли, які потребують достатньо великої роботи, компанія пропонує, постійно пропонує, збільшує або відкриває філії для нових робітників, яких ми, які, яких ми постійно запрошуємо чи шукаємо на ринку, на ринку труда. Головні переваги компанії «Бета» – це те, що вона має свій професі-, професійний, я би сказав, ну, надпотужний відділ продажів, до якого входить досить велика маса співробітників компанії. Також перлиною компанії є її логістичні послуги, тому що у всі, ну, майже у всі куточки України ми маємо постійно завчасно і своєчасно доставити всю продукцію згідно контрактів тієї чи іншої мережі, з якою працює компанія. А також відділ маркетингу, який постійно теж співпрацює з усіма відділами для, для того, аби е, завчасно подати всю новинку, всю інформацію для е, ринку кінцевого споживача. Бренди, які, бренди, які компанія пропонує для, для всієї України, ви бачите зараз на слайді. Це Лібрес, це Лакалут, це Дюрекс, це Калгон. Також приват, приват лейбл наш, це Добра господарочка. Цю продукцію ви могли бачити на полицях відомих мережевих клієнтів, а також через інтернет-закупівлі, якщо ви такими користуєтесь.
Наші клієнти, ну, партнери компанії «Бета», це всі, це ну, не майже, а це всі мережеві, потужні е, маркети, які представлені е, в Україні. Тому ну, тут можна з гордістю сказати, що ми е, витримуємо всі вимоги е, не тільки українських е, мереж, які існують в Україні, да, це Сільпо, це Епіцентр, а навіть міжнародних сіток, які є, це і Ашан, це Метро і Новус. Тому м- ми з гордістю можемо сказати, що ми, що ми витримуємо свій сервіс, ми, ми показуємо та доказуємо так, що ми можемо е, запропонувати всю гнучкість і весь спектр наших послуг, які ми можемо надати для кінцевого клієнта. Е, також ми широко представлені в інтернет, на інтернет-площадках, які, які ви можете бачити зараз на слайді. Ми співпрацюємо дуже прекрасно з Розеткою, з Епіцентром, з Фокстротом. Тому я думаю, що в цьому напрямку, в цьому напрямку ми не зупинимось, а фахівців, яких ми можемо запросити до себе, чи можемо запропонувати якусь зайнятість, я думаю, ми ну, з гордістю можемо про це говорити. Також є традиційна розниця, це невеличкі мережеві клієнти, яких ми, з якими ми також співпрацюємо, і де ви також можете побачити нашу продукцію. Окрім цього, ми маємо свій інтернет-магазин BetaShop, який, який також, вже починаючи з дві тисячі двадцятого року, набирає досить потужних обертів. Ну, звісно, можливо, з Розеткою ми не зрівняємося ще, але я думаю, що якщо такі спеціалісти, яких ми можемо десь забрати серед вас до себе, ну, надійно нам поможуть піднятися до, те, до того уровня, щоб стати на, ну, на рівень або піднятися, наблизитись до наших, скажімо так, партнерів, які, з якими ми співпрацюємо на сьогоднішній день. Ну, я думаю, на цьому слайді нема чого сказати, тому що якщо ми досі існуємо і співпрацюємо з такими мережевими крупними клієнтами, якщо ми досі є на ринкові, то, то ця, ця репутація нам з гордістю дозволить сказати, що це дійсно, що ми дійсно цього заслуговуємо.
Слідуючу компанію, яка, яку, ми, яку я вам представляю, це компанія «Бетта-Сервіс». Це компанія, яка е, є, скажімо так, одною з основних компаній, яка є постачальником е, продукції поза домівкою. Це те, про що я вам говорив. Ми не, компанія «Бетта-Сервіс» не є постачальником для кінцевого клієнта, тобто для нас з вами, для вашого дому. Компанія, компанія «Бетта-Сервіс» працює е, з клієнтами, починаючи від е, невеличкого кафе, закінчуючи досить потужним, досить потужним промисловим там харчовим комплексом. Я розумію, що ваш фах і те, де ви зараз навчаєтесь, говорить про те, що ви повинні обрати саме той, саме той заклад, до якого ми маємо приходити з, з нашими, ну, зі своєю пропозицією. Але якщо ви будете в очікуванні пропозиції чи в виборі, і ви е, захоче, е, будете мати бажання, вірніше, да, подивитися на це з іншої сторони, то саме наша компанія якраз буде звертатися до таких, як ви, або ж до вас, якщо ви підете працювати за своїм фахом на позицію технолога, ну, скажімо так, якщо це я, якщо є хтось тут з цього факультету. Компанія «Бетта-Сервіс» має досвід уже більше вісімнадцяти років співпраці в бі ту бі сегменті. Компанія налічує близько ста двадцяти працівників. Ми маємо своїх складських приміщень більше трьох тисяч. Це всі склади, які ми маємо по всій Україні. Ми представлені майже в кожному, в кожному регіоні України. Ми маємо свою повноцінну філію, яка має свій склад, яка має своїх менеджерів, яка має свій штат по логістиці, по, по доставці, яка має своїх сервісних працівників для того, аби задовольнити потреби по сервісу монтажу, от, яка має своїх е, менеджерів з продажів. Кількість клієнтів, вона постійно збільшується, так, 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 так чи інакше ми на цьому не, не зупиняємось. Е, е, портфель компанії налічує, ну, я би сказав, набагато більше, ніж тут показано, набагато більше ес ка ю в нашому портфелі. Чому саме так вийшло? Тому що ми е, витримуємо асортимент е, направлення Якщо ми кажемо про гігієну, чи якщо ми кажемо про хімічні засоби, чи якщо ми кажемо про інвентар для прибирання, то ми витримуємо від одного до трьох е, виробників, не тільки українських, а й міжнародних, європейських, е, які ми тримаємо в нашому портфелі. Е, Наш стаж вже майже вісімнадцять років. Портфель налічує чотирнадцять продуктових брендів, які ми імпортуємо, скажімо так, з Європи, для того, аби задовольнити самі, самих вибагливих клієнтів, яких ми маємо в нашому портфелі. Ми входимо в групу Inpax. Це міжнародна група, яка працює в сфері бі ту бі направленості, яка показує найвищі стандарти гігієни і чистоти. Відвідавши Україну, компанія Inpax, група компанії Inpax, зазвичай в кожній країні відкриває свою філію, ну майже в кожній. В Україні філію не відкрили, а приєднали нас, якось зробили нас асоційованим партнером, тому що відвідавши нашу компанію, переглянувши наш асортимент, переглянувши наші стандарти роботи, було прийнято рішення, скажімо так, не відкривати в Україні е, філію, а було прийнято рішення взяти нас е, асоційованим партнером, і ми зараз намагаємося витримувати всі стандарти, які компанія Inpax пропонує своїм клієнтам в Європі та й на цілому, е, на всьому земному шарі, тому що Inpax представлений навіть в Америці, Ми, і ми маємо витримувати всі стандарти, які декларує Inpax на земному шарі. Наші клієнти, з якими ми співпрацюємо, це не тільки кафе, як я сказав, це відомі виробники, такі як Danone, Mondelez. Якщо ми кажемо мережеві клієнти, це, то це Domino's, то це McDonald's, це Євразія, Вінтайм, кей еф сі. Це всі ті клієнти, яких ми запускали, яких ми розвивали з самого старту їхнього відкриття в Україні. Наші переваги – це, це комплексне рішення, яке ми пропонуємо для клієнта. Це якість, тому що ми досить, ну, досить уважно вибираємо продукт, який беремо собі в портфель, підписуємо контракт на постачання продукції і ні в якому разі не змінюємо його і не робимо ротацію від одного виробника до іншого. Ми маємо гарну репутацію не тільки в Україні, а й серед виробників. До воє-, до початку війни ми щорічно, вірніше раз на два роки, ми відвідували всі європейські виставки, які відбувалися згідно, ну, щодо нашої продукції. Ми постійно відслідковуємо всі бренди, всі тренди згідно змін, які відбуваються в Європі стосовно самих передових продуктів, які з'являються на ринкові. Це наші міжнародні стандарти, це те, що декларує виробник до свого продукту, впроваджуючи його до кінцевого клієнта. Ми всі ці стандарти транслюємо, ми самі навчаємося і все це транслюємо для наших клієнтів. Скажу, що не є нашою задачею, не є задачею нашої компанії продати раз, задовольнити одноразово нашого клієнта. Наша задача – це постоянно, це постоянний сервіс і постійна оптимізація в того чи іншого нашого клієнта. Задля того, аби робити цю оптимізацію, нам потрібно досить детально, досить детально вивчати проблематику наших клієнтів і індивідуально підходити до вирішення того чи іншого питання. Само собою, коли ми заходимо до наших клієнтів з нашими продуктами, ми маємо навчити персонал нашого клієнта всім тим моментам чи нюансам, які потрібно знати, використовуючи нашу продукцію. Сфери, які ми закриваємо, це, ви можете побачити, це рішення для гігієни е, гостей, це рішення для гігієни того ж залу ресторану, це рішення для гігієни кухні, це рішення для гігієни персоналу, який вас обслуговує, якщо ви є відвідувачем, а також інвентар, а також прання. Але це, це тут показано, ну, досить маленька частиночка, частиночка того, яких проблем чи питань ми закриваємо на, ну, в цілому у наших клієнтів. Я вам говорив декілька слайдів назад, що ми намагаємося закривати, ми намагаємося закривати кож, кожним направлення, кожне із направлень декількома виробниками чи брендами, які є в нашому портфелі. Якщо ми кажемо про гігієну відвідувачів, гостей, а також персоналу, який, який вас задовольняє ваші потреби чи обслуговує, да, то ми е, в нашому портфелі є е, такі торгові марки, як Торк, е, такі торгові марки, як Катрін і Кімберлі Кларк, а також наш приват-лейбл, наше власне виробництво – це Читаро. До складу асортименту цих е, брендів входить все те, чим ви користуєтесь, і скажу більше, ну, навряд чи хто з вас досить детально чи сильно задумувався, коли мив руки в ресторані чи витирав їх, їх паперовим рушничком. Про це думаємо ми, про це думає клієнт, який вас обслуговує, задля того, аби ви навіть не помітили, що щось пішло не так, чи щось було не так, чи вам щось не сподобалось. Це все лежить на наших плечах, тому що ми повинні повністю зорієнтуватися, своєчасно е, е, зробити якусь ротацію, якщо тільки ми отримуємо ми, чи ваш, чи ваш клієнт від вас отримує якийсь негатив. Е, ще одним із продуктів в нашому портфелі є професійна хімія. Ми власному, в нашому портфелі маємо також два виробника – це Diversey і Werner Merz Tana Professional. Це два досить потужних виробника хімічних продуктів, які ми пропонуємо, починаючи від готельного комплексу і закінчуючи промисловими виробничими потужностями. До складу асортименту входять дозуючі системи різних видів і різних направлень. І також хімія, яка, яка є як для щоденного прибирання, так і для професійного промислового генерального прибирання, включаючи дезінфекцію, задля того, аби не розповсюджувались негативні моменти чи віруси на одному, на тому чи іншому підприємстві. Добавлю, що вище на слайдах ви бачили мережеві наші київські сітки, це Євразія, це Домінос, це Макдональдс, українська сітка. Да? Це ті клієнти, які ми постачаємо продукцію, і ми, я можу відверто сказати, що відвідавши один із цих мережевих клієнтів, ви можете бути повністю, ви можете повністю бути впевненими, що там все чисто і там все продезінфіковано, тому що, ну, наші спеціалісти, наш сервіс слідкує за тим, щоб все було чітко налагоджено і все виконувалось згідно е, стандартів того чи іншого закладу. Також в своєму портфелі ми маємо е, відомі бренди е, прибирального інвентарю. Це Вікан, промисловий прибиральний інвентар, це Vileda Professional, це Filmop, італійський інвентар. В, в перелік продуктів входять, входить продукція, починаючи від засобів для сухого прибирання і закінчуючи, закінчуючи засобами для вологого прибирання, а також візками, відрами, віджимами, вікномиями і всім решта асортиментом, який мають ці виробники. Окрім е, інвентаря, ми маємо е, в портфелі своєму два відомих бренда ай пі сі Таски. Це промислова техніка для прибирання. Е, в асортимент входять пилосмоки професійні, які використовуються в готельних сегментах, пилосмоки для прибирання бруду, які використовуються на підприємствах, підлогомийні машини, якими користуються, починаючи від ресторанів і закінчуючи здоровими великими машинами, які використовують на досить великих площадях. І, скажімо так, ви, певно, хто з вас до війни ще відвідував аеропорт Бориспіль, і бачили такі машинки з надписом «Таски», то це наші машинки, це ми постачали в Бориспіль, і Бориспіль прибирався нашими машинами, нашим, нашою технікою «Таски». Це досить, досить якісні, потужні, якісна і потужна продукція.
Е, Проговорював вам, що ми маємо власний бренд Читаро. Це наша продукція, це і дезінфекція, це і мило, це і плівка, це і туалетний папір, це і е, е, паперові рушники, це та продукція, яку ми, яку ми пропонуємо для наших клієнтів, але е, по контракту виробляємо або ж то в Україні, або ж то за кордоном і імпортуємо її в Україну. До речі, на фото представлені наші ведучі, одні з ведучих менеджерів, які, які на сьогоднішній день є працівниками компанії. Це, скажімо так, кістяк компанії, якими ми, якими ми гордим, гордимося. Також хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас вже запущений бі ту бі кабінет. Це одна із великих переваг для наших крупних клієнтів, де вони можуть чітко відслідковувати свої закупівлі, чітко відслідковувати цінову політику, всю історію нашої співпраці, не втрачаючи свій час на лишні дзвінки, на лишні перемовини, чи то замовлення, чи то доставку. Повністю відвіду-, відвідуючи цей кабінет, бі ту бі кабінет, наші клієнти самі управляють своїми покупками та закупками. Ну, а тепер, якщо ми кажемо про сервіс, якщо ми кажемо про сервіс, то що входить в наші задачі? Для того, аби почати, поча-, розпочати співпрацювати чи спілкуватися з майбутнім нашим клієнтом, в наші, в на-, ми, ми проходимо деякі етапи, деякі етапи. Ну, і одним із перших етапів – це аудит. Наші працівники, наші менеджери мають відвідати нашого клієнта, мають розглянути всі можливі критичні точки, які можуть виникнути в процесі подальшої сп-, подальшої співпраці. От, розробити після цього, розробити наше е, професійне рішення, яке ми можемо запропонувати для клієнта. Е, само собою зробити е, тестування. І от тільки після того, як ми е, провели тестування і, скажімо так, підписали контракт на поставки, подальше, подальшому починається наша комплексна робота, яка включає в себе ем, ці тренінги, ці навчання персоналу, е, а також подальший супровід, тому що ми всі знаємо, що, е, скажімо так, персонал може змінюватись, а, скажімо так, статус клієнта буде лишатися на своєму місці, тому потрібна буде постійна підтримка, постійний сервіс, постійне навчання. Ну і з нашого боку ми це все супроводжуємо для того, аби витримати всі наші, всі наші зобов'язки, зобов'язання стосовно контракту, який ми підписали і почали співпрацювати з тим чи іншим клієнтом.
Якщо казати про той перелік, перелік, скажімо так, я назвав би це вакансіями, які ми можемо запропонувати, можливо, для вас, можливо, для кандидатів, які є на ринкові, то я думаю, що наша група компаній може задовольнити любого самого вибагливого кандидата, який може звернутися до нашої групи стосовно працевлаштування, тому що ми маємо свій, свій відділ ай ті, ми маємо свій відділ підтримки, ми маємо свій відділ логістики, свій відділ маркетингу, відділ збуту, юридичний відділ. Тому, звісно, дуже хотілося, щоб ви всі працевлаштувалися за своїм фахом, те, на кого ви навчалися, і те, до чого ви, скажімо так, те, до чого ви йшли певних там своїх п'ять років навчання. Але якщо ви будете в пошуку чи в очікування відкриття вакансій на тому чи іншому підприємстві, скажімо так, то ми, скажімо, чекаємо на вас, і я думаю, що зможемо задовольнити, ну, будь-яку потребу чи будь-яку, закрити будь-яку для вас, вірніше, запропонувати будь-яку вакансію, на яку ви можете розраховувати. Я думаю, що принаймні, якщо хоч якийсь слайд чи хоч якась інформація закарбувалася у вас у вашій пам'яті, то <clears throat> знайти нас досить легко, досить легко. Звернувшись в любу із груп компаній, ви можете вийти на основне керівництво задля того, аби на відділ ейч ар, задля того, аби подати свою кандидатуру чи себе для подальшої співбесіди, а також працевлаштування.